Холера може добратись і до Вінниччини. Ситуацію в нашому регіоні санепідеміологи та лікарі називають напруженою. Востаннє захворювання підкошувало жителів Вінницької області в 94-му.
На територію області було занесено з Одеської області 22 випадки захворювання. Ось, поодинокі випадки заносу реєструвалися в 83-му, в 90-му році це був Єгипет, потім це був Пакистан. Тобто можливість занесення на територію нашої області цієї інфекції існує.
Як зазначили на спеціально скликаній нараді в облдержадміністрації, 100% впевненості, що нас холера мине, немає. Тому усім лікарням та санстанціям області наказано вести посилений контроль, моніторинг та профілактику. Дешевше не допустити в регіон холерний вібріон, аніж шукати кошти на додаткові витрати в разі його появи. До слова, райони вже попереджені, в разі чого гроші брати із місцевих бюджетів. Лідія Діденко населення заспокоїла. Мовляв, якщо інфекція таки коситиме наші ряди, рятуватись є де і є чим.
Станом на травень місяць лікувально-профілактичні заклади області забезпечені в достатній кількості сольовими розчинами, антибактеріальними препаратами фторхінолонового ряду, препаратами для проведення патогенетичної терапії та деззасобами.
Холера – це ніщо інше, як кишкова інфекція, яка має певні шляхи передачі. Санепідеміологи застерігають не купувати продукти харчування на стихійних базарах, бути обережними з купівлею на ринках, не соромитись перевіряти довідки. Продавці зобов'язані посилено дотримуватись санітарних норм. Попри спеку не слід і часто тішити себе купанням у водоймах, адже вже достеменно відомо, що в Маріуполі, де на сьогодні 14 людей вражені холерою, бактерію знайшли у морській воді, у яку несанкціоновано зливали стічні води.
Дотримання правил особистої гігієни, тому що це основа основ профілактики холери. Вакцини немає, ми можемо зробити тільки все для того, зробити разом з вами, проводячи широку санітарно-роз'яснювальну роботу, підвищуючи санітарну культуру населення нашого регіону, щоб запобігти виникненню холери на території нашої області.
Слідкувати за власною гігієною важче змусити дітей. Днями стартував сезон оздоровлення в таборах. Аби убезпечити дітвору, в оздоровчих закладах щоденно чергуватимуть санітарні лікарі. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини телеканал Вінниччина.